Так, всім привіт, з вами kvv42, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру Missing Hiker, це вже у нас друга частина. Як вияснилось, в цій грі нема збережень. Вона розрахована на одноразове проходження, і дивіться. Оскільки того разу ми дійшли до зупинились на палатці, мені здається, що на палатці все не завершується, тому що наш герой чи то героїня говорить, що ну, треба доведеться розмістити палатку або вернутись до неї. Давайте про це поговоримо з цим челом. What can I do? Короче, нам просто залежить від нього квест. You trying to find him? You have told the police already. Тут те же саме. Як я поняв, здається мені, що в машину можна сісти знову. Ну, в entry. Нам стане пройти не може. Ну, дивіться, здається мені, що в машину можна знову сісти, так? Чи ні? Ні. Ага, тоді виходить, що нам треба шмирувати пішки. Виходить так. Виходить так, що нам придеться шмурувати пішки. Так. Дивіться, я не думаю, що я це за дві серії піду, але може. Тому я для вас зараз зроблю невеличкий анонсик такий. По-перше, наступна гра на проходження, можливо, буде Garten of Banban, нашумівша тепер, теж інді-хоррор. А після неї може бути Poppy Playtime перша частина, тому що там, що то безплатне, і вони мало важать, я їх можу легко скачати. Або це в нас буде Resident Evil 2 Recover, або ще купа ігор. У мене, просто розумієте, це може бути Tiny Tina's Adventure. Теж можемо пройти. Так. Палатка, то до неї підійти. My brother stand, look, entering different. I should. Whoa, whoa, whoa. Who the fuck are you? You scared the shit out of me. I scared you? I almost had a heart attack myself. Я тебе злякала? Я тебе злякав? Я чуть не зловив сердечний напад. Блять, я, кстати, тоже оцей звук мене не менше не лякав. What do you want? I hope you're not some kind of pervasive creep.
Що ти хочеш? Я думаю, що ти не робиш тут щось інтересне. I'm not. I'm searching my brother. He has. А я не знаю. Я шукаю свого брата. Він пішов в туризм в цій зоні. Ти бачив його? Nope, I haven't seen him. Зачекай. You don't even know who he looks like? Знаєш, він виглядає? Look, man, I'm just some one guy that like to hike in the wood and sleep in a tent in freezing condition. I haven't seen anyone in day. Я зрозумів. Planning to deeper into the forest. Лишайся уважним в лісі. Yes, I'll search around the area. I hope I can find my brother or at least traces of him. <sighs> You look, you'll probably think I'm stoner or something. Він щось базарить, блядь, я не можу розшифрувати собі. But last night I had my tent a bit up north. And I heard weird noises coming from the woods. It sounded like a child was crying, but I didn't see anything. Блять, він каже, що він чув дивні звуки, схожі на дитину. Ну, типу, вона, типу, на дитячий плач, але він нічого не бачив. It's creeping me out, maybe it was a cryptid. Це страшно. Це, можливо, cryptid. А що? Подивись. Подивись, чоловіче. Do you carry? What do you mean? Що ти маєш на увазі? I'm talking about a piece, you know. Something for protection. You mean a gun? No, I don't. Ти маєш на увазі пістолет? Ні, я не маю. Then you should be here in the first place. It's way too dangerous to go deeper into the forest at night. Це занадто страшно, щоб йти в ліс вночі. But I'm not going to stop you. I just want to sleep now. Я не той, хто би мав тебе зупиняти. Я хочу спати зараз. Also one last thing. Але це останнє, що я можу тобі сказати. Don't creep up a tent in the woods at night ever again. Не став палатку в лісі вночі. Ever again. I almost would shoot you.
Наступного разу я вистрілю. Well, I guess I'm glad you didn't. Me too. Good luck with the search. Вдалих пошуків. Блять, він мене налякав і то прям так сильно. Так, обновка по Мослейку. Він буде. Це вже точна інформація. По-перше, <clears throat> я перескачав Мослейк. Все нормально. І скачав свій програму на телефон для зйомки. Тому що так має бути. Так. Їду я в південний парк, щоб встріти, викнути викрутас. Всюди кльові чуваки. Щось отам от навкруги. Їду я в південний парк, бо маю вільний час. Вільний паркінг тут завжди. Всі кричать: "Привіт, сусіди!" Їду я в південний, тебе в південний парк зустріне радо вас. От мені на протязі всього, що я йду, от таке відчуття, так ніби хтось на тебе з лісу дивиться. Ні, це типу і в реальності також є таке відчуття, коли ти просто йдеш по лісі, це називається, по-моєму, теорія лімінальних просторів. Ну, я її так назвав. <laughs> Коли ти не бачиш ні кінця, ні краю території, ти сам, і тобі здається, що хтось на тебе дивиться. Це таке, знаєте, страшне і дивне відчуття. Друге. Чорт забирай, це ліс, і мені страшно. Ну, мені не страшно в ті моменти, коли я розумію, що я це роблю разом з вами, мої любі друзі. It's getting really cold. I should set up my tent on left side of the road. Типа на лівій стороні від дороги. Класти тент хоче. My finger are pretty numb. It's hard to build a tent. Типа мій палець щось не так, і типа дуже важко покласти палатку. Так, ми в палатці. It's cold, but I'm falling asleep slowly. Зараз холодно.
Блять. Я думаю, що я почув якийсь крик. Not sure if that. I need to check. It could be my brother screaming for help. Ой, це можливо, це мій брат кричить. Кричить на допомогу. Блять, я б не вилазив на якісь рандомні крики, нахуй. This light deeper in the woods. I need to see if that. Сука. Ти хочеш, щоб я пішов в ліс, та? Сука, як ж мене тут щось з'їсть? Ні, ну якщо серйозно, як ж мене тут щось з'їсть, блядь? Сука, наш герой геній, блядь. Підем коло ліс, подивимося, блядь, що там світиться і кричить, блядь. Сука. Останній раз мені так страшно було, блядь, коли я грав в гру під назвою United Heist. Це головоломка кооперативна і через те, що, типа, ти сам, але ти з боку, що друг має, не так страшно, але просто мені такий дискомфорт. Тут, блядь, дискомфорт і страх разом, він, блядь, тебе охоплює. Сука. Я їбав його у рот, що це таке? Це якась хата, блядь, посеред лісу? Ні, це має бути, в принципі, будинок наглядача за лісом. Ну я не думаю, блядь. Що таке? Bear the backpack is complete empty. Nothing in here. Ми здобули всі ачівки. Здобута ачівка backpack.
Блять, як ви гадаєте, то варто йти? Бо я думаю, що ні. Нас якась там їбака вискочить і нам пизда. Блять, це стрьомно. Там ніби як нікого. Блять, я просто не знаю, мені щось так стрьомно, блять. Нічого себе такий хаос, ви знаєте. Шо, блять? Що за херня? Хтось зробив фотографії мого тенту і моєї машини? Шо, блять? Сука, від цього ще страшніше грати, кстати. Блять. Походу це все, та? От такий фінал, блядь. Сука! Мене аж закоротило. Нахуй. Я не думав, що я за дві серії пройду цю гру. Походу, це фінал. Для мене особисто це фінал, тому що, ну, гра досить коротка, як на мене. Ну, це інді-проект, можливо, що буду доробляти. Ось були всі ачівки за дві серії. Я відійду, бо я, блядь, грав тільки що в наушниках, блядь, мені так вухо тільки що пробило, це пизда.
Тому дякую вам всім за перегляд. Кладіть свої вподобайки. Зайдіть. І все так херово. Після того крику, блядь. Ой, блядь, мені чисто. Єбать, я не знаю, в мене щось таке відчуття страху, блядь, був. Всередині, блядь, я ще аж не можу. Так. Дякую всім за перегляд. Дякую за підтримку. То, що ви переглядаєте мої відео, кладете вподобайки, пишете коментарі. Звісно, я вибачаю за те, що мало відео випускав. Це я знаю, за це я гріх маю на душі і тому чекайте наступних відео, чекайте наступних проходжень, тому що це ми закінчили. Та й слава Богу, блядь. Бо моє серце тільки що не витримало, блядь. Якби ця гра була довша, я думаю, що це пизда би була, блядь. Що це би нахуй. Не було б більше відео, не було б більше Володі, блядь. Тому дякую всім за перегляд. Не забувайте про те, що є Discord, або в закріпленому коментарі, або в посиланні в описі. Ще раз дякуємо за підтримку, дякую вам за коментарі, за лайки, за фідбеки і за перегляд. Всім бувайте, всім па-па.